США заберуть контроль над Панамським каналом у Китаю. Про це міністр оборони США Піт Гегсет заявив під час візиту до центральноамериканської країни. Під час переговорів з урядом Панами Гегсет пообіцяв поглибити співпрацю та заявив, що Вашингтон не дасть Китаю шляхом шпигунства за допомогою комерційних зв'язків своїх фірм перетворити канал на зброю.
Разом ми повернемо Панамський канал з-під впливу Китаю. Разом на чолі з Панамою ми збережемо безпеку каналу і його доступність для всіх країн.
Раніше Дональд Трамп висловив бажання повернути канал під юрисдикцію США, назвавши збори Панами з американських суден надмірними. Китай вливає в Панаму великі інвестиції. До того ж, один китайський конгломерат контролює два порти по обидва кінці Панамського каналу. Адміністрація Трампа давно висловлювала побоювання, що надмірний вплив Китаю на цю водну артерію може поставити під загрозу національну безпеку США. До того ж, згідно з повідомленнями, вона дала військовикам завдання розробити варіанти забезпечення доступу до цього каналу, який США побудували понад сто років тому і передали Панамі в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Водночас у середу вранці знову стався обвал на фондових ринках, бо Вашингтон оголосив про нові мита щодо Китаю розміром сто чотири відсотки. Так він відреагував на митний тариф, який Пекін наклав на американські товари у відповідь на попередні мита США.
He believes China has to make a deal with the United States.
Президент вважає, що Китаю необхідно укласти угоду із США.
It was a mistake for China to retaliate.
Китай зробив помилку, вживши заходів у відповідь.
The president, uh, when when America is punched, he punches back harder.
Коли б'ють по Америці, вона б'є сильніше.
That's why there.
Білий дім заявив, що не надаватиме пріоритету переговорам із Китаєм, а Пекін заявив, що боротиметься до кінця, назвавши мита США шантажем. Водночас Трамп також повідомив, що збирається запровадити мита на фармацевтичні препарати, щодо яких раніше діяли винятки.